Розповідь про двох справжніх чоловіків, які самі вирішують свої проблеми. Один з них – Олекса, воїн УПА, інший – Віллі, колишній піхотинець вермахту. Це головні герої повісті «Останній герой» українського прозаїка, журналіста, нашого краянина Олександра Вільчинського. В залі обласної тернопільської бібліотеки з нагоди двадцятиріччя від виходу цієї книжки зібралось десяток людей. Модерувати захід завітала Ганна Осадко.
Знаєте, я не від вас не перший чую, що, що ж було потім, я не знаю. Це герої вже, ну, потім могло, могло розвиватися і в тому напрямку, і в іншому.
Написати повість, каже Олександр Вільчинський, його спонукали дитячі спогади, розповіді й перекази, що чув від старших. Підходив до цієї теми з великою відповідальністю та острахом, боячись написати щось не так. Та зрештою вирішив, варто написати про те, що обговорював із друзями і що чув від старших поколінь.
Я з дитинства знав ці всі історії. Українська повстанська армія. У нас в лісі були криївки, була база. Але, але ну, вони спочатку починали як війну з німцями проти вивезення наших людей в Німеччину, потім уже з більшовиками, з совєтами. Ну і це тривало десь до початку п'ятдесятих. Ну а сама історія, як багато історій, вигадана. Деталі справжні, реальні персонажі є, як вигадані, так і реальні.
У повісті автор згадує про знайомі усім нам почуття, вірність, любов до батьківщини, до матері, про зраду, ворожнечу та боротьбу.
Мені здається, все-таки для молоді, для молодих вона цікавіша, хоча, бачите, вже майже не залишилось свідків цих подій, які були сімдесят років тому, може навіть, ну, давніше трохи. Це Друга світова війна і після Другої світової. Але е, виклики, якісь внутрішні проблеми, переживання, кожне покоління проходить знову.
Автор каже, книжку він написав досить швидко, всього за три місяці. При цьому ділиться, писав про те, про що давно мріяв прочитати сам, але нічого схожого не знаходив.
І ми бачимо, ну, на жаль, от така історія, що й зараз. Війна, герої не останні. Останній герой – це, ну, така, такий образ, але герої народжуються знову і знову, і вони народжуватимуть доти, доки в цьому буде потреба. І я Ну, намагався написати таку історію цікаву, правдиву, живу.
Про те, що книжка стає все актуальнішою, каже й модераторка заходу Ганна Осадко. Жінка додає, повість на часі з кожним роком війни, де ворог завжди той самий.
Це книга про спадковість поколінь, які борються, про те, що навіть останній герой часто стає першим героєм, про те, що одне покоління відходить, гине, але на противагу знову з'являються в кожному іншому поколінні молоді люди із серцями запаленими, із очима ясними, які не бояться піти на війну, які готові загинути за свою батьківщину.
Наприкінці зустрічі Олександр Вільчинський пообіцяв подарувати три примірника книжки учасникам, які поставлять найцікавіші запитання. Одну з книжок отримала Юлія, студентка першого курсу журналістики.
Це якраз нагода прочитати його книгу, тому що його творчість є неймовірна. Я читала деякі його казки дитячі, насправді, і це реально дуже гарні книги. Тому "Останній герой" буде в списку, думаю, моїх наступних книг на місяць, щоб прочитати їх.
Загалом на захід завітали студенти, колеги, поціновувачі творчості тернопільського прозаїка Олександра Вільчинського. Після зустрічі усі присутні мали змогу зробити фото з автором та поспілкуватись.